Всім доброго дня, сьогодні тринадцяте вересня. І сьогодні я познайомлю із сигналками двох сортів яблук. Одне осіннє, а друге зимове. Це, ну, почнемо із осіннього. Тут в мене почали сигналки, вже плодоносить. Сорт називається Квіт Кароліни. Це ось два яблука залишилося, а ну, решта просто осипалися. Я одне скуштував, мені дуже сподобався цей смак. І другий сорт теж от у мене сигналки там по саду. <clears throat> Підійшов, тут одне яблуко лежало вже. Це сорт Розелла. Чеська селекція. Імунний сорт, дійсно імунний. В полі там взагалі нічим не обробляв, і яблука чисті, хороші. Там теж сигналки. Значить, що замітив, яку проблему от на Розеллі? Що, як бачимо, гірчата плямистість, от саме цей сорт пошкоджує. Тому я в себе там в прайсі відмічу напроти, в колонки напроти цього сорту, <coughs> що, ну, щоб знати, що потрібно цей сорт підживлювати по листу кальцієм. Ну, зараз продегустуємо ці сорти. Почнемо із Квіт Кароліни. Так, теж бачу от всередині це така стекловидність. Ну, теж, якщо кальцію не вистачає, то так реагує, реагує сорт. Тоже Карет сім. Є така проблема. Так, дивимося, от соковите. Ну, ще я підозрюю, що воно ще повинно на дереві стигнути і стигнути. Так. Хрумке. Кислинки взагалі не відчуваю. Це сугубо десертний сорт. Дуже солодке, хрумке, сочне. І, і навіть аромат деякий присутній. І післясмак, який я люблю, не просто солодке. Я був здивований, коли на днях попробував його. Мені дуже сподобалося. Ну, от сорт дійсно шикарний. Навіть не знаю, з чим порівнювати. Скажімо так, одне з самих смачних яблук, яке їв, ну, скажімо, за останні п'ять років. От реально. Шкода, що не зимовий, ну нічого. <coughs> Ну, я думаю, це такий явний, уже явний такий Лідер серед осінніх сортів в мене буде. Тобто більш смачного сорту я просто не уявляю. От. Були там кілька в мене сортів до цього моменту, коли скуштував Квіт Кароліни. Ну, зараз попробуємо Розеллу, підозрюю, що вона не така смачна, бо це зимовий сорт. Так, до того ж, от бачимо, підшкірна, ну ще осипалося, бо пошкоджено було плодожеркою. Як я казав, я не обробляю, ну це від болячок, а від шкідників це не захищає. Від шкідників потрібно обробляти імунні сорти. Так, ну підшкірна бачимо. Ну, коли різав, дуже хрумке яблуко, щільна м'якоть. Так, зараз попробуємо на смак. Хрумке, соковите. І от кислинка є, скажімо так, зараз п'ятдесят на п'ятдесят. Але відчуваю, що це яблуко теж буде взимку дуже смачне і десертне. Уже такий потенціал явний тут є. Теж, думаю, пристойний сорт буде. Побачимо, як в майбутньому. Але я думаю, що сорт, ну, дійсно, вартий того, щоб його вирощувати. Хто вирощує вже кілька років, відпишіться, як він себе показує, смак який взимку. Ну, я думаю, смак тут буде пристойний. Вже зараз так потенціал явний є його. Так що такі сорти, взагалі в захваті від Квіт Кароліни, ну, просто шикар, шикарнючий сорт, от відверто кажучи. У мене живців буде, там, <coughs> думаю, пару десятків, то можете замовляти.
Так, це я <clears throat> на двадцять третє вересня прийшов. І квіт Кароліни ось уже починає забарвлюватися. Отакий чудовий око забарвлення має.